У нас в домі капець твориться, тут скільки води. Це проблема гоп-строїтелей, які ми ще не розібралися, звідки чого стільки води. У нас вчора дуже сильно лив дощ. Дивіться, що тут робиться. Що тут робиться? Коротше, все лилося з унітаза, получається, оттуда. Того, що ці гоп-строїтелі, які строїли це все, получається, присоединили. Я вам покажу, що вони зробили. Там теж на кухні все в воді. Все в воді, коротше, із-за той дирки. Коротше, вони. Ми звідки що воно піднімали, коротше, от ці дирки, дивилися, чого воно тече. Коротше, проблема в тому, що ці гопстроїтелі взяли оцю грундаю, оцю от грундаю, оту дирку. Вони взяли, соєдинили з диркою в домі. Сьогодні лив великий дощ. І виходить, вода дуже сильно була повна. І виходить, все вилилося з цієї дирки. Ми ще піднімали ту штучку, я піднімати більше її не буду. Ну, в общем, я вам объясню так, що це ллється, лилось, воно должно було сливатися, воно не успівало сливатися. І, виходить, одна дирка, така оранжева трубка, вона, то есть, лється короче, сюди, і є соединение ще з домом, виходить. Воно не успівало, вода уходить сюди, і вода вливалась в дом. Тобто вони взяли, дураки, присоединили вот цю воду з домом. На що таке робити? Візьми собі отдельний, отдельно візьми, отдельно сюди. Ні, вони взяли такий тройник оранжевий, що соєдиняє і цю грундаю, і дом соєдиняє. Нам придеться зараз ламати повністю бетон, оцей повністю бетон треба ламати. І отдельно, вот эту вот отдельно, сюди нам треба, щоб там виливалось, получается. Отдельно. Це зараз Вітя попробує отсоединить повністю. Зараз осінь, дощі будуть йти. Кожен день буде таке робитися. Треба обов'язково соєдинити сьогодні чи коли. Лучше сьогодні, бо завтра теж дощ передають, щоб воно отдельно, бо сьогодні дуже сильно лило, і воно не співало туди братися, і все в дом лилося із-за цієї конченої системи їхньої. Мама мія. Це вообще, короче, гоп-строители, конечно, высшего уровня. Такі діла. Нащо соединять з домом цю грундаю? Зроби грундаю отдельно, щоб вона зливалася, і дом отдельно. Ну, то вообще капець якийсь. Зараз в домі везде мокро. Я беру пылесосом, висмоктую то все.
Треба ще Віті сьогодні встигнути отсоєдинити ту грундаю, бо ці строители, конечно, супер-пупер. Да, Витя? Объясняю, что случилось. Объясняй, что случилось. Что случилось, Ксюнь?
Кому объясняешь?
Объясняю, всем объясняю.
Опять свои камеры, боже, ставь.
<laughs> Да, рабочий, он работает, работает. Нету три слова даже сказать нету. У него три слова — это все. Все. Вот. Все Вдома намокло, мішки намокли.
Потерявшийся М30.
Викидаємо М30, ці мішки, які стоять до хрена і трошки, викидаємо на от саму свалку, бо вони всі намокли і затверділи. Я зараз пылесосом висмоктую ту всю воду. Мама, дивіться, лаго, у нас тут лаго. Попортилися, короче, це вот все, електрика, тут вещи були теж всі намокли, я не знаю. Хто їм таки дав таку ідею присоединити унітаз з грундаю? Це ж взагалі треба мозгів травати, да? Унітаз отдельно, грундаю отдельно. Якого хрена ти присоединила ту грундаю до унітаза? Що ти взагалі якийсь... Зацементували, при цьому отдельно зараз той цемент зривати придеться і отдельно тягнути його до злива. Це ж капець якийсь, кажу. Поэтому в них в домі тут була така огромна муфа. Ми цей дом повністю розібрали, подивилися, в чому проблема. І поэтому тут такі цвіли, всі цвілі такі були, особливо в бані і в кухні, тому що вони соєдинили. Ця грундая, вона не успівала воду, получається, спускати. І все лило все в дом, а вони не знали, в чому проблема, що все мокре. Вони там силіконили вокруг, вони силіконили, короче, вокруг дома. Брали силікон і силіконили щелі. Вони думали, що проблема, коли дощ іде, вони думали, що проблема в щелях. В цих от щелях. Бачите, такі щелі є тут. От. Ми теж їх будемо, кстати, зривати ми будемо і будемо перецементувати везде ці щелі. Ми візьмемо Вітя лома, візьме, от він лома, візьме, короче. Вот. І вони, короче, цементували, вони не цементували, вони брали силикон, он до, даже видно. Бачите? Брали цей силикон, це силикон. І ці щелі вони їх брали, короче, закривали. Закривали ці щелі. А проблема не в щелях. Може бути проблема і в щелях, звісно, там заливаю чуть-чуть. Проблема в тій грундаї, що таку вони, це все проблема в строїтелях, що строїтелі гоп таке поробили. Що вони соєдинили з грундаю з унітазом. Нахура, нахрена? То капець. І вони щелі ці брали, а проблема не в проблема в щелях теж, але проблема основна в цьому, що вони ось цю штуку соєдинили з унітазом. Тобто такий тройник стоїть. Воно должно, одна трубка, я там внутрі, одна встикає, типа, туди, і дві розходяться сюди, ця сюди і ця сюди розходиться. Те, що не вспівало забиратися, влилося все в дом, виходить. Що не вспівало зливати туди, все обратно в дом лилося.
Звісно ж, є така система в гідравліків, що вони ставлять таку трубку, що воно в дом не йде, а йде, типа, така спеціальна, типа, труба, що вона, типа, не дає в дом вливатися. Ну, скажу, ну скільки вона там буде тримати та трубка? Вона може. Такі діла у нас, коротше. Я буду пилососити, Вітя закриває на другому поверсі. Закриваюсь, покажу, що Вітя закриває. Покажу, що Вітя закриває. Вітя включає лучше. Я покажу, що там ми закрили. Таке от таке твориться. То я не знаю, скільки треба днів, щоб воно висохло. Зараз осінь. Я не знаю, скільки днів воно буде сохнути. 2 неділі буде сохнути, мабуть. Треба срочно це соєдинити, щоб воно більше. В общем, я тільки бачите, тут Вітя оцей уголочок робить. Тут уголочок він не трогає, бо я буду віддільно його робити з тою штучкою, коротше, з уголком. Ось так от тут далі буду продовжувати. Да, Вітя? Молодець. Показую, що тут робиш. То ви всі бачили вже, все гарно дуже вийшло. Якісно, головне, якість. Якість у нас превыше всього. Ми продумуємо, ми розумні. <laughs> О, ще впаде.